Усім привіт! Ви дивитеся РБК-Україна. Перед тим, як почати дивитися це відео, пригадайте, а що ви знаєте про жіночий хокей в Україні? І напишіть про це в коментарях. Сьогодні ми приїхали до столичної хокейної команди "Київ Кепіталз" і готові розповісти вам іще більше.
Мене звуть Аліпов Євген Леонідович, я професійний тренер. Я тренер ДЮСШ Крижинка, треную 11-12 рік. Так само я тренер жіночої команди Київ Кепіталз Women. Це в наш перший рок в цьому сезоні. Також я головний тренер жіночої збірної України з хокею шайбою. Дівчата зараз будуть із хлопцями в одній групі. Ми їх розділимо на 6 станцій. Це буде 6 станцій, які їм потрібно всім пройти, що хлопцям, що і дівчатам. І в кінцівці ми пограємо в зонах, зробимо, щоб дівчата пограли проти хлопців. На даному етапі якраз коли дівчата тренуються з хлопцями чи з чоловіками, то це для них така мотивація, і вони більш зібраніші, і для них це гарна мотивація, щоб вони росли далі. Ми граємо зараз чемпіонат України, і у нас наймолодша вікова категорія дівчата 2012 року. Ну, а на старші якби нема категорії, але у нас сама молода команда в лізі, і у нас старші дівчата, їм десь 26 років.
Мене звати Елен, мені 26 років. Центральний нападаючий. Працюю тренером з хокею, треную маленьких діток. 9 років, вже 9 років хокею. В 17 років почала займатися хокеєм. Займалася іншим видом спорту, синхронним плаванням, артистичним плаванням. Тато в нас в хокеї, в мене сестра ще є, тато в хокеї, тому ми з дитинства я ходжу на хокей, дивлюсь хокей. І так запропонувала спробувати. Спробувала і залишилась в хокеї.
Мене звати Елізабет, мені 26 років. Ми з сестрою близнючки, нападаючі справа. Я повинна забрати шайбу, вийти і забити гол. В 17 років почала. Поза спортом треную дітей і тренуюся на хокеї. Спершу це у нас батько тренер, тому ми вирішили спробувати, а потім нас затягнуло цей вид спорту, і ми вирішили тут залишитися.
Мене звати Лєра, мені 27. Тренер з вільної боротьби. Захисниця. Тримати шайбу і якомога швидше її з нашої половини на поле суперника. Я дуже давно хотіла спробувати, а вийшло спробувати тільки в жовтні 23-го року, коли було відкрите тренування жіноче. Я туди поїхала, перший раз спробувала. Ну, мені подобається саме лід, катання. Я раніше займалася фігурним катанням, то мені дуже хотілося спробувати. Я люблю такий адреналін, трішки, ну, там, щоб не плавно, а там можна поборотись. Ось тому і подобається.
Наймолодша це у нас Надя Косіч, вона 12-го року. Але вона, ну, дуже талановита дівчина і так само одна із найкращих в команді.
Мене звати Світлана, мені 13 років. Захисник. Мої задачі обороняти, захищати свої ворота та не дати забити гол. А мені захотілося спробувати покататись на хокейних коньках, та якось так вийшло. Сподобалось, що можна стати другою, більш суворою, ну, тому що в житті як дівчинка ти інша. Ну, було трудно, коли я прийшла до хлопців, я тренуюсь ще з хлопцями. Це було важко прийти, тому що хлопці усі по-різному реагують. Інше одним можуть тебе підтримати, а другі сказати, що чому ти тут робиш.
Мене звати Надя, мені 11 років. Я в команді центральний нападник. Я повинна забрати шайбу та забити гол. Я граю в хокей 4 роки. Я почала з 7 років. В мене брат займався хокеєм. Я пішла одного разу, ну, мені батьки запропонували піти одного разу на тренування.
Мене звати Меланія, мені 12 років. Рік, півтора десь. Лівий нападник. Бігти на ворота та відкриватися. Бігти на добивання там. Якщо не попали, то добить цю шайбу. Ну, мені папа сказав, хочеш ходити на хокей? Я сказала, хочу. Так і пішла. Ну, скоростю, цим всім, адреналіном та так. Ну, я хочу грати за збірну України та тренувати дітей.
Я ще влітку ще не знав, зможу я зібрати жіночу команду чи ні, тому що, ну, то була війна. Але повернулися дівчата із-за кордону, тим так само, як мої доньки. І були ті дівчата, які тут ще у нас тренувались і тренуються. І, ну, почали будувати цю команду. І побудували у нас не дуже багато ще, але ми зараз беремо набір, набираємо і стараємось працювати з ними. Надіємось на те, що хто буде повертатися з-за кордону, так само ми будемо раді, якщо до нас приєднаються. Вимоги одні, По-перше, щоб прийшли. <laughs> Якщо вже приходить, то ми починаємо вже якось працювати. І видаємо ну, якусь форму для того, щоб побачити, захоче далі, ну, наприклад, дівчина там тренуватися і грати. Тому що на початку приходять, і вони, якщо тренуються, потім через якийсь час, може, їм це не сподобається. Тому вони можуть більш не прийти. Треба якийсь час, щоб ми побачили, що може щось вийде, а може ні. І якщо така наполеглива праця дівчини буде, то ми починаємо з нею працювати. У нас є в школі так само група набору, і ми направляємо на початку там, тому що ми для того, щоб поставити на коньки, щоб дівчина навчилась, наприклад, кататися. І потім вже, як в цьому виді спорту йде, вона навчиться кататись, потім водити шайбу, а потім працювати в групі. І коли вона вже починає працювати в групі, ну і так далі, і далі починає це іти процес з тренувального, потім вже перейде на якийсь ігровий. Ну, в нашу жіночу, наприклад, команду ми вже приймаємо таких, які вже вміють щось робити, там, кататись, якось водити, хоч щось. Тому що в жіночій команді у нас нема часу їх готувати.
Ну, ви бачили сьогодні, що тренуються і дівчата з дітками з школи Крижинка. І ну, це одна година на всіх. І тут прям, ну, в Крижинці, наскільки ми знаємо, тренуються ще фігуристи, хокеїсти, і ще ввечері приходять команди, аматори теж тренуватися. Тобто там з 6 ранку і ще то шорт-трек.
А так ще і шорт-трек тут ще.
Ну, тобто це невеликий каток, це тренувальний каток, тобто не для, ну, взагалі-то не для проведення там чемпіонату. Але, ну, ось ми бачимо, що всі спортивні секції, які якимось чином пов'язані з льодом, тренуються саме тут. На жаль, так. Тобто в Києві цього не вистачає, тому було б класно, <laughs> якщо б починали будувати і розвивати, ну, відбудовувати країну також через спорт. А вже ж не вистачає фінансування, ну, і від держави не вистачає, і від приватних підприємців, тому що, на жаль, спорт не на часі зараз, хоча це, напевно, не дуже правильно, тому що, як ми бачимо, що через спорт, спорт не поза політикою, не поза культурою, тому це важливо інвестувати, тому що саме це інвестиція в майбутнє і країни, і дітей, І наших досягнень, і інвестиція в Україну, щоб про неї говорили набагато більше в позитивному саме ракурсі.
Хокей для мене це життя зараз.
Хокей для мене це життя, швидкість, адреналін.
Хокей для мене це відпочинок і адреналін.
Хокей для мене це родина. Я дуже рада, що прийшла у цю команду, і вони для мене стали як родина.
Хокей для мене це життя.
Хокей для мене це життя.
Обов'язково напишіть у коментарях, як вам наш випуск. А ми тим часом підготували розіграш за найбільший донат. У моїх руках джерсі з підписами гравців команди Київ Кепіталз, і ви можете його отримати, зробивши добру справу для наших військових. Отож, що для цього потрібно? Перейдіть в опис до цього відео та знайдіть банку для донатів. Зробіть туди найбільший донат, який можете собі дозволити, а в коментарях напишіть свій контакт чи нікнейм у соціальних мережах. Це потрібно для того, аби ми могли зв'язатися із нашим майбутнім переможцем. Розіграш триватиме рівно тиждень. Потім ми визначимо переможця та відправимо йому подарунок. Хай переможе найщедріший.